Сьогодні я вперше пробую приготувати ці огірки за рецептом, який усі дуже хвалять. Кажуть, виходять неймовірно смачні і ароматні, і хрустящі. Давайте разом зробимо це. Так, для огірків підготували баночки, помили з содою, простерилізували на всякий випадок. Всі кришки у нас є, їх простерилізували теж. Приготувала для огірків чесничок, почистила і так потрошки порізала. Лавровий лист помила. Так, корінь хрону порізала, помила, порізала. І тут у мене кріп порізаний теж є. Ну і також горошком чорний перець. Отакі у мене тут добавлені всі інгредієнти, які я буду зараз в бутиль насипати. Так, і всипаємо в кожний бутильочок потрошки корінь. Отак от трошки цього, лавровий лист, один. Ну, у мене ж літрова баночка, тому один-два отак от. Так, часничка додамо, отаких от дві. І кріп. Кріп загружаємо сюди. Все помите, чистеньке. Так, все. І сюди в баночку я відразу додаю на одну літрову банку, я додаю одну десертну ложку солі без гірки і 2 десертних ложки цукру без гірки. Так, десертна ложка у нас це 10 грамів солі або цукру. Тобто 10 грамів. У мене десертної ложки немає, у мене така звичайна. Я зараз буду відміряти, щоб у мене вийшло 10 грамів одна ложка. Зараз я вам покажу. 10 грамів солі. Отак відміряла. Мені потрібно на одну літрову банку додати 10 грамів солі. І цукор я додаю 2 десертні ложки без гірки. Ну, тобто 20 грамів. Я зважила 20 грамів цукру на цю літрову баночку. І так всі інші банки будемо робити, поки закрою кришкою. А тепер саме цікаве в цьому рецепті. Я налила в цю кастрюльку 9% уксус. Просто отак налила. Зараз він буде парувати і не потрібно, щоб він так кипів, а тому ми потім знизимо вогонь і будемо закидати сюди огірки. Огірки я поклала в уксус і на маленькому вогні чекаємо, поки вони змінять колір. Як тільки вони змінять колір, ми їх витаскуємо Отак от. І кладемо в наші банки. Все. А я тим часом ще кипячу воду, щоб потім заливати в баночки наші. От будемо чекати. Ось такий засіб цікавий. Огірочки повинні бути дуже смачні, хрусткі і класні. Тому я спробую цей рецепт цього року і сподіваюсь, мені сподобається. О, бачите, вже колір змінюють потрошки. От, вже вони коричневіють. От, вже видно це. Отак от. Зараз ще почекаю трошки і можна буде додати. Тут на телефоні це не бачиться, а от оцей, впевнено, вже можна в банку опускати, тому що колір вже змінився. От, бачите, який вже колір у нього став. От такий. Все, він змінився і можна його класти в баночку. Так, в одну банку вже додала всі огірочки, ці, які змінили колір. І інші огірки знову закинула в уксус. Так, о, водичка закипає вже. Цей засіб дуже швидкий, тим, що не потрібно по декілька разів зливати воду, а знову в розсол це кипятити. А так от зараз всі огірки і кипятком заливаємо. І все. Я не знаю, скільки у мене вийде, тому я так всі банки ще не заповнюю. Все, декілька банок я зробила, і тепер у мене закипіла водичка. Я буду заливати кожну баночку до верху і закривати все. Отак. Заливаємо банку, окріп. Консервовані огірки готові. Теж буду відносити в підвал. Такі вони гарні вийшли. Буду вже пізніше пробувати. Цікаво, які вони будуть. Кажуть, що дуже смачні. Спробуємо, потім вам скажу, коли відкрию баночку. 11 штук вийшло у нас. Там було 5 з чимось кілограмів. 11 літрових баночок.